Якою має бути людина, щоб ви за неї проголосували на виборах міського голови?
Не красти. Не красти і зробити максимум для цього міста.
Людина повинна, знаєте як, перед тим, як її обирати, вона повинна довести це ділами своїми, своїми вчинками. Людина повинна якось проявити себе у суспільстві, доказати, що вона гідна цього суспільства, гідна бути мером.
Щоб не був Сапіжко. <laughs> А так, в принципі, хтось новий, тільки не він, бо щось він засидівся в нас тут.
Привести Бровари в порядок. Потому що зараз дощ почнеться, сніг, вони почнуть зараз труби ремонтувати, асфальт ложити. А поки погода, то ніхто нічого не робить. От за такого я проголосувала, ну, аби він дбав про людей, а не про себе.
Мабуть, це має бути якийсь військовий або людина, яка служила.
А чому?
Ну, тому що люди, я думаю, заслужили, щоб бути у владі.
Ответственным, человеческим, искренним, мабуть, людяним. Тут людяність – це таке поняття, яке якось втратилось останнім часом.
А якою має бути людина? Людина повинна бути, перш за все, піклуватися про свій город.
Наверное, показать свои якости, ну, как человека, который должен находиться на этой посаде.
А які це мають бути якості?
Он должен служить народу этой стране, в которой он живет.
Ну, перш за все, дбати про місто, більше добрих справ для людей.
Я повинна знати, що ця людина вже зробила.
Ну, мав би, мабуть, більше відстоювати цілі міста, інтереси громадян, мабуть, що так.